Черт побери!
У тебя там не закрытый, а открытый перелом.
Зима тільки прийшла, а міське травматологічне відділення невпинно приймає пацієнтів. Погодні примхи разом із нечищеними тротуарами та необережністю самих громадян призводять до збільшення пацієнтів місцевих шпиталів. Роботу комунальників видно тільки на центральних вулицях. Прибудинкові території залишаються як завжди без їхньої уваги.
Коли дощ пройшов і ожеледиця з'явилася в неділю, то кількість людей там було за добу прийнято 69 чоловік. Це не стрімке, тому що середньодобове навантаження травматологічного центру становить 60 чоловік. Ну, а в понеділок вже кількість травмованих збільшилась до 100 чоловік.
Забої, переломи, вибухи – з такими ушкодженнями здебільшого звертаються люди до травматичних пунктів міста. За останні 3 дні після значного збільшення снігового покрову добова норма постраждалих від стихії збільшилась. Завідувач травматологічним центром міської лікарні Руслан Колєсніков каже, населення ще не зовсім звикло до слизьких натоптаних тротуарів.
Перший день люди не привикли до ожеледиці і такий був підвищений травматизм. Зросла кількість загальна переломів. Це в основному перелом в ділянці променево-зап'ясного суглобу, тобто перелом променевої кістки в типовому місці. Це в основному падіння на пряму руку.
Від травматичного падіння не застрахований ніхто. Вадим Капличний також став жертвою слизької дороги. Гіпс на руці молодика ще не висох, але оптимізму в хлопця вистачає. Каже, перелом отримав не вперше.
Наверно, 10 назад ногу ламав. А ще з братом їхав на велосипеді в передню вилку. <laughs> Запхав ногу. Та й все. Ну, ще був малий. Навіть не 10, мабуть, більше, мені ще років 4 тоді було. Наверно, років.
За лікарняним листом прийшла Світлана Рублевська. Історія її падіння проста. Слизька доріжка біля домів і як наслідок перелом.
Йшла на роботу на зупинку тролейбусну, послизнулася біля дому, нижче трошки мого дому. Не посипано було, було не посипано. Біля мого дому було посипано, <laughs> на Рибалку 8, а нижче дом не посипаний. І там впала.
Лікарі радять громадянам тільки одне в зимовий період – зменшити різкі та необдумані маневри на слизьких доріжках.
Пересуватися, якщо то подивитися під ноги, щоб і різких рухів не робити. Це для профілактики падіння. Ну, якщо вже падати, старатись падати не на пряму витягнуту руку, щоб зменшити. Бажано падати на бік.